І так, друзі, всім привіт! Вибрався я, значить, на одну цікаву затоку. Ну, як сказати цікаву. Коли можна було ходити по Дніпру, там, по Десні і тому подібне, то, мабуть, би я сюди не пішов би. Однак, заборона є заборона, і тому приходиться виходити з того, що маємо. Спробую порибалити, пошукати щучку, можливо, окуня, можливо, судака, тому що глибини тут е, трохи, трохи присутні. Тому дивіться, не переключайтесь, обов'язково прижимайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і погнали рибалити. Так, друзі, перший закид. Перший закид зробив великого силікону під комишик і відразу хтось попався. А ось хто у нас і попався. Сходу. Ви бачили таке? Ось така мосюпуська клюнула на п'ятидюймову резину. Чи чотири з половиною, я вже, якщо чесно, точно вам і не скажу. Так, так, ну, відкрий рота. Не рви, будь ласка, резину. Опа, на ось таку силікоху, ось такий щукан. О, тут, дивлячись по цьому щукану, тут в цій затоці гарно сітками працюють. Так, давайте цю малиху додому. Опа, пішла. А я кидаю, кидаю, а нічого нема, де й нема. А тут кинув і є. Поняла? А я кидаю, значить, два з половиною, три дюйми. І кльову нема. Так, давай, розворачуйся.
А тут нормально силікоху поставив, так сказати, осінній розмір. І клювати почало. Так що в будь-якому випадку тут має бути і гарна рибка. Це ж маленька звідкись тут взялась. Головне, що положив силікошку прям-прям під комишик. Зараз знову спробуємо. Що нам? А що нам? Зараз знову спробуємо провернути таку тему. Трохи людей на лодках було, але кудись всі подівались, куди вони всі пішли. Я в цьому місці перший раз. Не знаю, куди тут іти, що тут робити, що тут ловиться взагалі, чи є тут риба, та чи немає її тут. Так. Будемо, думаю, зміщатись, тому що я ж кажу, бачив декілька людей виходило на лодках. І кудись всі подівались, кудись пішли. Ти вони пішли, зараз будемо розбиратись, шукати їх. Так, опа. Ну що, пішли шукати велику рибу. Ось так і буде. Опа, друзі. Хтось є, причому з такою клювакою, що ух.
Це хто у нас там? А, дивіться, знову щучка. Ха-ха. Я думаю, побачив, тут мальочок випригує. Думав, можливо, окунець. Виявилось, що не окунець. Я сьогодні буду, походу, таких діточок ловити. Як жадно з'їла, зараза. Ох і щуки. Так, десь в мене тут був інструмент для звільнення таких кабанів. Так, інструмент, де ти там? Так, обережненько, бо трохи кровити почала. Оп, є. Пішла. Пішла додому. Стояла маленька на мілячку. Зовсім такий прям міляк-міляк. Думаю, спробую прокину два з половиною дюймики. Фіолет на дванадцяти грамах. Думав, що можливо окунець тут буде. Як виявилось, окунця тут нема. Можливо, його тут і не буде, якщо тут стоять такі велетні. Травички трохи є на дні, що трохи незручно. Але якраз же вона в цій траві стоїть. Ось, друзі, ще одна рибулька. Це вже окунця знайшов. Там бровочка була. Ні, друзі, не окунця. І вона промахнулась. Ви подивіться на цю хохму. Це що таке? Це що таке робиться? Боже, Боже. Вона промазала, вдарила в поводок. І держить його до останнього. Того поводка. Віддай, віддай, подругу. На що воно тобі треба? Кажу, окунця знайшов. Тут, блін, щуки цієї дитячої. Давай. Давай, подруга. Іди рости. Я взагалі-то не за тобою сюди приїхав. Да. Ну, все одно, що приїхав окуня половити, щуки так клюють.
Навіть не знаю, чи є сенс переходити на великий силікон. Ну, можливо, збільшитись там до трьох дюймів з двох з половиною. Тому що я впевнений, що зараз ось ці здоровецькі щуки почнуть велику резину бити і потроху її розривати. А толку з того може взагалі не бути. Там бровочка цікава, такий ямка, там де спуск. Ото. Там приямочок. Потім іде бровочка, такий вихід. Якраз на цій бровочці взяла та щучка невеличка. Ну що, друзі, рибалочка моя закінчилась. В принципі, рибку я свою зловив. Рибка була невелика, але що поробиш? Яка клюнула, така була. Тому прожимайте вподобайку відосу, підписуйтесь обов'язково на канал та не забуваємо, що все буде Україна!